Фермери, ну що за хуйня? Так само, як і зернобереги. Що за хуйня? Фермери кажуть, що зернобереги долбойоби, а я от кажу, що деякі фермери теж долбойоби, ще й такі, що погірше некоторих зерноберег. Значить, ситуація не про мене, про, як то кажуть, моїх сусідів, які також займаються подібними справами зерновими. <laughs> Значить, у них яка ситуація? Схемочки очередні, блядь, вже давно старі, але не суть. Відбирається зразок сої, одна волога. По факту фермер відгружає якусь іншу сою з другого складу, про яку ніхто не знає, і там зовсім інша волога. І що? І там бешений дисконт рахується, він морозиться, він, коротше, не виходить на зв'язок. Ну це чепушила, ви думаєте, що він, блядь? Він живе в 21-му році, він що, дійсно думає, що його ніхто не знайде? Ну, коротше, це таке. Що вам заважає працювати нормально, порядно, чесно? Блядь, я не розумію цього. Ну, їй богу, я цього не розумію. Ну ви зараз кинете людей на гроші. Хорошо, ви зараз заробите. Ну а далі що? Кинете ви одного, кинете ви другого, кинете ви третього, блядь. Ви докидаєте, що просто вас будуть всі знати, і потім ніхто з вами працювати не буде. Зараз, в час, коли, блядь, соціальні мережі, то йобаний TikTok, який просто розносить ці новості за секунди, ви розумієте, це, я не знаю, наскільки недальновидною треба бути людиною, щоб таке робити. Йоб вашу мать, люди, працюйте надійно, чесно, порядно, і все, і буде вам щастя. Всім гарного дня, гарної суботи. Сьогодні 22 листопада. Я в офісі п'ю цикорій, зараз тут якісь організаційні питання закриваю. Всім гарного дня, надійних партнерів, всім пока.